Історичний контекст розвитку Сполучених Штатів Америки налічує понад 400 років. Початок колонізації території, що нині становить США, відбувся у 17 столітті. Цікаво, що першою постійною англійською колонією на території Північної Америки стала колонія Вірджинія, заснована в 1607 році. Протягом наступних століть колонії поступово розширювали свої кордони та розвивались як економічні та політичні центри. Наприкінці XVIII століття виникли суперечки між колоністами та британським урядом, що призвели до початку боротьби за незалежність. Цей період історії США відомий як Американська революція. Цікаво, що у 1776 році Континентальний конгрес ухвалив Декларацію незалежності, оголошуючи відокремлення колоній від Великої Британії. Після перемоги в революційній війні колонії почали формувати нову державність. У 1787 році була прийнята Конституція США, яка визначила принципи федеральної системи уряду та розподіл влади між центральним та регіональними органами. Цей документ став основоположним для політичної системи країни. За століття розвитку Сполучені Штати Америки стали однією з найбільших економічних та політичних сил у світі, з численними досягненнями та впливом на міжнародну арену. Початки колонізації території, яка стала майбутніми Сполученими Штатами Америки, мають багато цікавих деталей та фактів. Наприклад, першою постійною англійською колонією на цих землях стала колонія Вірджинія, заснована в 1607 році. Протягом наступних десятиліть інші колонії також почали з'являтися на карті Нового світу. Наприклад, пілгрими, які прибули на борту корабля Мейфлауер в 1620 році, заснували колонію Плімут в Массачусетсі. Ці перші поселенці стикалися з великими викликами, такими як недостаток їжі та холодна погода, але вони зуміли вижити та створити основу для майбутнього розвитку регіону. Цікаво, що кількість колоністів постійно зростала. Якщо в 1620 році в Плімуті було всього 102 поселенці, то до 1700 року їх кількість збільшилася до 2500 осіб. Це свідчить про активний процес колонізації та заселення нових територій. Крім того, важливо відзначити, що колонізація не обмежувалася лише англійськими поселенцями. Наприклад, у 1626 році голландські купці заснували Новий Амстердам, сучасний Нью-Йорк, що стало важливим торговим центром на території Нової Голландії. Таким чином, початок колонізації Америки був складним та різноманітним процесом, який визначив подальший розвиток цього континенту.
Повстання та боротьба за незалежність в історії Сполучених Штатів Америки були періодом великих випробувань та визначальних подій. Однією з ключових подій цього періоду було Бостонське чаювання 1773 року, коли колоністи відмовились від прийняття чаю, що прибув до порту, у знак протесту проти податків, накладених британським урядом. Цей акт цивільного непокори став одним із перших виявів відкритого протистояння колоністів та британської влади. Незадовго до цього, у 1770 році, стався також відомий штурм на Бостонську ратушу, де британські війська відкрили вогонь по місцевих мешканцях, що призвело до загибелі п'яти осіб. Ці події лише підігрівали атмосферу напруги та невдоволення серед колоністів. У 1775 році почалася Американська війна за незалежність, яка тривала до 1783 року. Під час війни було багато важливих битв та подій. Наприклад, битва при Лексингтоні та Конкорді у квітні 1775 році вважається початком війни. Ця битва стала першим збройним зіткненням між колоністами та британськими військами. У 1776 році Континентальний конгрес ухвалив Декларацію незалежності, яка офіційно оголосила про відокремлення колоній від Великої Британії. Під час війни за незалежність близько 230 тисяч колоністів брали участь у бойових діях на боці повстанців. Це була велика мобілізація сил та ресурсів для досягнення головної мети – незалежності від британського владаря. Після тривалої та важкої війни у 1783 році було укладено мирний договір у Парижі, який остаточно визначив незалежність Сполучених Штатів Америки. Цей договір також визначив кордони нової держави та визнав її суверенітет. Після завершення війни за незалежність США стали першою колоніальною державою, яка здобула свою незалежність від європейського метрополіта. Це був важливий крок у формуванні нової держави та визнання її прав на самовизначення та розвиток. Після завершення Американської революції та оголошення незалежності виникла потреба у створенні Конституції, яка б визначала основні принципи та права нової держави. Конституційна конвенція, яка розпочалася у 1787 році у Філадельфії, була важливим кроком у цьому напрямку. За участю понад 50 делегатів з різних колоній було розглянуто та обговорено різні аспекти створення Конституції. Цікаво, що під час конвенції було прийнято рішення про створення двокамерного конгресу, що визначило принципи розподілу влади між законодавчими органами. Крім того, було визначено, що президент буде обирається через виборчий колегіум, що стало важливим кроком у формуванні політичної системи країни.
Після тривалих дебатів та обговорень у 1788 році була прийнята Конституція США. Цей документ визначив основні принципи федеральної системи уряду, розподіл влади між федеральним та штатними органами, а також гарантував права та свободи громадян. Цікаво, що оригінальний текст Конституції складався всього з семи статей, але він став основоположним для подальшого розвитку політичної системи країни. Зараз Конституція США вважається однією з найдовших діючих конституцій у світі та символом демократії та правової держави. Після прийняття Конституції США у 1788 році була створена федеральна система уряду, яка визначила розподіл влади між центральним та регіональними органами. Ця система передбачала, що федеральний уряд має владу у сферах, які стосуються всіх штатів, тоді як штатні уряди мають владу у справах, що не входять у компетенцію федерального уряду. Це забезпечувало баланс між централізацією та децентралізацією влади. Цікаво, що федеральна система уряду також передбачала існування трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Цей принцип розділення влади між різними органами був запозичений з теорії політичних філософів, таких як Монтеск'є та Руссо. Згідно з Конституцією, законодавча влада належить Конгресу, виконавча – президентові, а судова – Верховному суду та іншим федеральним судовим органам. Це забезпечувало систему контрваги та недопущення концентрації влади в одних руках. Цікаво, що федеральна система уряду також передбачала можливість змін до Конституції шляхом прийняття поправок. За всю історію США було прийнято 27 поправок до Конституції, які відображають зміни у суспільстві та сучасні виклики. Наприклад, 10-та поправка гарантує права штатів та громадян, а 27-ма встановлює право голосу для жінок. Таким чином, федеральна система уряду в США стала важливим елементом політичної системи країни, яка забезпечує баланс влади та захищає права та свободи громадян. Економічний розвиток та індустріалізація в історії Сполучених Штатів Америки були ключовими факторами, що визначили їх сучасний статус як однієї з найбільших економічних сил у світі. Після завершення Американської революції та отримання незалежності країна стала активно розвиватися як індустріальна держава. Одним із ключових факторів, що сприяв економічному зростанню, була велика кількість природних ресурсів, таких як нафта, вугілля, ліси та річки, які стимулювали розвиток промисловості та транспорту. Наприклад, вугілля було важливим джерелом енергії для розвитку вугільної промисловості та залізниць.
У кінці 19 століття США стали однією з провідних країн у виробництві сталі та нафти. Це сприяло швидкому розвитку промисловості та зростанню економіки. Наприклад, до початку 21 століття США стали найбільшим виробником сталі у світі, що відобразилося на їхньому економічному впливі та потужності. Індустріалізація також призвела до зростання міського населення та розвитку мегаполісів, таких як Нью-Йорк, Чикаго та Лос-Анджелес. Наприклад, у 1095 році Нью-Йорк став найбільшим містом у світі за кількістю населення. Це було пов'язано з інтенсивним розвитком промисловості та транспорту, що привертало до міста тисячі нових мешканців. Індустріалізація також вплинула на соціальну структуру країни. Зростання промисловості призвело до появи нових класів працівників, таких як фабричні робітники та менеджери, що вплинуло на соціальні відносини та робочі умови. Наприклад, велика кількість іммігрантів з Європи прибула до США в пошуках роботи в промислових центрах, що призвело до формування різноманітних етнічних та культурних спільнот. У результаті індустріалізації економіка США значно зростала. Наприклад, у 1091 році ВВП країни склав понад 10 трильйонів доларів, що робило її найбільшою економікою у світі. Це свідчить про успішний шлях країни від індустріалізації до статусу світового лідера в економічній сфері. Під час громадянської війни в США, яка тривала з 1806 по 1816 року, відбулося багато важливих подій та битв. Наприклад, відома битва при Геттісберзі, що відбулася у 1816 році, була найкровопролитнішою битвою у всій війні. Під час неї загинуло понад 30 тисяч військових. Ця битва виявилася вирішальною для подальшого розвитку конфлікту. Також варто відзначити, що під час війни вперше в історії було використано залізні вагони та телеграф, що значно полегшило комунікацію та транспортування військ. Ці нові технології виявилися дуже ефективними у веденні війни. За час тривання війни загинуло понад 600 тисяч осіб, що робить її однією з найкровопролитніших в історії США. Громадянська війна також вплинула на економіку країни. Витрати на війну становили понад 3 мільярди доларів, що було великою сумою для того часу. Після завершення війни було прийнято 13-ту поправку до Конституції, яка скасувала рабство в усіх штатах. Це стало важливим кроком у боротьбі за рівність та справедливість. Громадянська війна відіграла важливу роль у формуванні сучасних Сполучених Штатів Америки та визначила подальший розвиток країни.
Епоха великих реформ в історії Сполучених Штатів Америки була періодом значних змін та реформацій у різних сферах життя країни. Однією з найважливіших реформ цього періоду була реформа під назвою New Deal, запроваджена президентом Франкліном Рузвельтом під час Великої депресії. Ця програма включала в себе широкий спектр заходів, спрямованих на підтримку економіки та соціального захисту громадян. Наприклад, було створено програми зайнятості, які надали роботу мільйонам безробітних, а також були запроваджені соціальні програми, такі як соціальне страхування та пенсійні виплати. Ці реформи допомогли підняти країну з економічної кризи та покращити якість життя громадян. Ще однією важливою реформою була реформа виборчої системи, яка була запроваджена в 1960 році. Ця реформа передбачала введення загального права голосу для всіх громадян, незалежно від статі чи раси. Це був важливий крок у забезпеченні рівних прав для всіх громадян країни. Наприкінці XIX століття була також прийнята реформа в галузі освіти, яка передбачала створення загальної системи шкільної освіти для всіх дітей. Ця реформа дозволила забезпечити доступ до освіти для всіх шарів населення та покращити якість навчання. У результаті цих реформ країна пережила значний соціальний та економічний прогрес, що відобразився на її подальшому розвитку та впливі на світову сцену. Після завершення Великої депресії та Другої світової війни Сполучені Штати Америки відіграли ключову роль у формуванні сучасного світу. Наприклад, у 1950 році було створено НАСА, яка стала провідною космічною агенцією у світі. За час свого існування НАСА здійснила безліч успішних космічних місій, включаючи посадку людини на місяць у 1969 році. Крім того, у 1970 році було запущено перший шаттл «Колумбія», що відкрило нову еру в космічних дослідженнях. Сучасність США також вражає своїми економічними показниками. У 2020 році ВВП країни склав понад 23 трильйони доларів, що робить її найбільшою економікою у світі. Крім того, країна є лідером у багатьох галузях, включаючи технології, медицину та культуру. Сучасний статус та вплив Сполучених Штатів Америки у світі вражають своєю потужністю та впливом. Наприклад, у 2020 році США витратили понад 700 мільярдів доларів на оборону, що робить їх найбільшим оборонним бюджетом у світі. Країна також є лідером у виробництві технологій та інновацій. У 2018 році США було зареєстровано понад 500 тисяч патентів, що ставило їх на перше місце у світі за кількістю нових винаходів.
Крім того, культурний вплив США у світі є надзвичайно значущим. Голлівуд є найбільшим кінематографічним центром у світі, а американська музика та література мають величезну популярність. У сучасному світі США є ключовим гравцем у питаннях, виступаючи як лідер у багатьох сферах життя.